Вітаю вас, друзі! Літо за вікном, спекотна пора і саме час для усіляких спортивних активностей. Традиційно щорічно улітку Рівненська АЕС організовує і проводить свої благодійні спортивні івенти. І цьогоріч у червні, нагадаю, відбувся уже благодійний велопробіг до Білого озера. Він розпочав наш спортивний сезон і, власне, розпочав відпочинковий сезон на РОК Біле озеро. Далі веломарафон 100 Веловат і очікуємо на не менш спекотний у спортивному значенні серпень. Попереду на нас чекає 2-4 серпня 10-й ювілейний всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді Біле озеро. І, власне, 10 серпня очікуємо на наш благодійний триатлон Energy Sprint Triathlon. Саме з цією метою, друзі, ми запросили до нашої студії обговорити подробиці спортивних івентів голову організації молоді ППО РАЕС Давида Ейвазова. Вітаю вас, Давиде.
Привіт.
Так от, Давиде, привіт. Рада тебе вітати у нас в гостях. Як я вже згадала, літо у нас справді спекотне, як в прямому, так і в переносному значенні цього слова. Розпочинали ми його традиційно з велопробігу, такого нашого традиційного спортивного івенту до Білого озера. Власне, тоді трішки нас погода підвела, падав дощ, так, але попри те, все одно учасники радо взяли участь у цьому заході і навіть задонатили доволі непогану суму. Розкажи, пригадай, як все тоді було, скільки зібрали і чи вже маєш якусь інформацію, куди скерували кошти?
Захід пройшов дуже добре. Голова ГО «Енергії перемоги» привіз на місце реєстрації 171 FPV-дрон, який ми розмістили та дали можливість за окремий донат учасникам, які реєструвалися на проїзд до Білого озера, можливість розписатися за окремий донат на батарею FPV-дрона, що ще більше підняло дух наших учасників. Та я думаю, і ці дрони, які потім поїхали до наших захисників, і вони побачили це все, їм було дуже приємно. Зібрали ми на цьому заході понад 39 тисяч гривень. Ці всі гроші були скеровані ГО «Енергії перемоги», і там вже вони використали ці гроші на найнеобхідніше обладнання, яке потрібне для наших захисників.
Ми разом з тобою мали можливість і честь працювати в червні також на нашому традиційному благодійному веломарафоні 100 Веловат. Він теж запалив, як то кажуть, свої зірки. Все пройшло на висоті. Нам теж вдалося виконати, я гадаю, програму «Максимум» і зібрати доволі непогану волонтерську суму, благодійні кошти на потреби наших Збройних сил. Давай пригадаємо, як відбувся, власне, веломарафон і чи вдалося тобі реалізувати всі поставлені задачі?
Ну, веломарафон – це взагалі захід, який я особисто чекав найбільше. Зі всіх спортивних івентів він мені чомусь найбільше до душі. Цей захід, який я також організовував вперше, дуже великі були переживання до цього заходу і під час його організації. Але можу сказати, що все пройшло на висоті.
Я був дуже задоволений організацією своєю, я був дуже задоволений організацією своєї команди, яка мені в цьому допомагала. Та і також велика підтримка зі сторони Рівненської атомної станції та ППО. Зібрали на цьому заході ми близько 115 тисяч. Якраз сьогодні я передавав обладнання, яке ми купували для нашого захисника. Це прилад нічного бачення. Я думаю, у нас є максимальне охоплення по всій країні, а також не тільки. В онлайн режимі у нас був один учасник, представник з Іспанії. І він проїжджав в онлайн режимі. Стартовий пакет я йому окремо відправляв, він його отримав, сфотографувався, скинув нам фотографію. Тобто люди знають за наші заходи не тільки в Україні і підтримують нас поза її межами.
І, власне, у серпні ми очікуємо на теж наш традиційний захід «Милю». Це 10-й ювілейний всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді під назвою «Біле озеро». Його, власне, організовує старший тренер секції плавання плавбасейну «Енергетик» Олександр Савчук, але відносно нещодавно цей захід було включено до Кубку РАЕС Кап, тобто він є теж одним із наших традиційних заходів.
Цей заход проводиться вже теж неодноразово, і так, він включений в РАЕС Кап. Що я можу сказати з рахунок організації? Вся інформація вже висвітлюється на наших офіційних сторінках, сторінках Facebook, Instagram, на сайті, форма реєстрації, все там є. Так, і цей захід повністю проводиться за підтримки ППО, за підтримки Рівненської атомної електричної станції, Українського ядерного товариства та за допомогою організації молоді.
Відбудеться він 2-4 серпня, так, на початку серпня, нагадаємо нашим глядачам. І взяти у ньому участь можуть, в принципі, всі, хто відчуває себе хорошим плавцем, правда ж?
Так, звичайно. Тобто навіть і не тільки плавцем, люди-аматори, які хочуть себе спробувати в цьому виді спорту, вони можуть залюбки зареєструватися і взяти в цьому всьому участь.
Слідом за милою ми також вриваємося, як то кажуть, в наш благодійний триатлон Energy Sprint Triathlon. Це теж один із заходів Кубку РАЕС Кап, уже теж до нього всі звикли, такий традиційний.
Захід вже запущений в формі реєстрації. Реєстрація є на сайті RunStyle. Це наш є офіційний сайт партнерів, яких ми беремо хронометраж, вони будуть цим займатися. Там вже відкрита реєстрація, вже люди реєструються. Захід буде проводитися по такому самому стилі, як і того року. У нас буде командний забіг. Командний забіг – це якраз є та стала річ, в якій людина, якщо боїться, що вона не вийде пройти всі три етапи, вона може своїм другом, товаришем, колегою по роботі взяти це все, поділити, розподілити, в чому вони сильніше, і зайняти собі, взяти свій вид спорту.
Ти маєш на увазі командна естафета?
Так, командна естафета.
Ага.
Також вона буде і в абсолюті, тобто геть так само, як і того року.
А розкажи, можливо, не всі знають, не всі розуміють, що таке тріатлон, які це види будуть спортивних змагань і як все відбуватиметься, хоча б простими такими словами.
Якщо простими словами говорити, триатлон – це іде три види спорту. Це іде плавання, їзда на велосипеді та біг. У дистанціях плавання 750 метрів, їзда на велосипеді 20 км та біг 5 км. Вікова категорія іде 18+. Локація буде проводитися на нашому <laughs> завжди любимому РОК Біле озеро. Запрошуємо представників інших ВП підрозділів атомних станцій, запрошуємо дирекцію НАЕК «Енергоатом» та запрошуємо всіх охочих спробувати себе в цьому виді спорту та й приїхати на наше чудове РОК Біле озеро.
У вас там домовленість з небесною конторою, певно, так?
Так, у нас дуже велика домовленість. Да.
Зрозуміло. Ну, ще мені Давид сорока на хвості, як то кажуть, принесла таку інформацію. Знаю, що серпень не закінчиться лише одним тріатлоном, а заплановано наприкінці серпня провести ще один такий цікавезний захід, і він буде в компанії організований, мабуть, вперше, організацію молоді нашого підприємства, зокрема за підтримки профспілки нашої компанії АТ НАЕК «Енергоатом», так? І ще не знаю, що це за назва, і тому запросила тебе до нас в студію, щоб ти розказав, що це за захід, як його ви вже, як то кажуть, охрестили, яка мета цього івенту і яку програму собі максимум ставите на цей захід.
Це буде молодіжна платформа. Молодіжна платформа, вона спрямована на розвиток молодіжного профспілкового руху через проведення круглих столів, через проведення семінарів, через запрошення професійних спікерів, професійних інструкторів, які будуть навчати молодь у різних сферах своєї роботи. Цей молодіжний захід, він буде на РОК Біле озеро. Тобто це і відразу йде велика реклама для нашого Білого озера, тому що воно буде показувати, що це місце не є тільки місцем для реабілітації та відпочинку працівників, відпочиваючих та просто людей, які хочуть туди поїхати відпочити. А це ще й місце, в якому люди зможуть навчатися. Він буде масовий, близько 100 осіб, тобто може і більше, і будуть представники інших профспілок інших країн. Загалом Німеччини. Ми будемо показувати цим представникам профспілок, як ми працюємо зараз при періоді повномасштабного вторгнення та війни з країною-агресором. Вони будуть бачити, як ми пристосовуємось до тої чи іншої роботи, як ми вміємо працювати, які ми є професіонали.
А хто може бути учасником цього заходу? Тільки представники Атомпрофспілки чи...
Якщо ми беремо від наших підрозділів атомних станцій, то так, це член Атомпрофспілки, молодий активіст, член Ради організації молоді, активіст організації молоді чи інше. І також запрошені представники профспілок України, інших профспілок.
Але давай трішки поговоримо про тебе, як про профспілкового лідера, тобто організації молоді, так, нашого підприємства.
А, власне, нещодавно, у березні цьогоріч, тебе було обрано новим головою організації молоді профспілки нашого підприємства. Ну, термін, як то кажуть, ще недостатньо великий, так, часу недостатньо багато пройшло, але все ж вже певні напрацювання ти маєш. Певні якісь вектори ти собі вже як новий молодіжний лідер склав, так? Тобто ти сформував свою команду, маєш якісь певні цілі, ідеї, напрацювання. І розкажи нам, як кількісно і якісно змінився склад організації молоді ППО РАЕС, як розподілено функціонал і які собі, як то кажуть, ставиш першочергові завдання, ну і загалом, яка вона твоя професійна команда?
Першочергове взагалі завдання мене як голови організації молоді – це підтримка всіх тих івентів спортивних та заходів, які проводить організація молоді, і до цього і проводила. Тобто їхня підтримка і тільки їхнє підвищення в його популярності та популяризації. Команда в мене залишилась практично та сама, добавився один новий член організації молоді, Ради організації молоді. Дуже добре, що залишилась команда тих професіоналів, які дають мені зараз цей досвід та навчають мене, допомагають мені порадами та залишились зі мною. На даний момент я шукаю нову базу активістів організації молоді. Тобто є мої контакти публічно, якщо в нас є якісь працівники атомної станції, які є членами атомпрофспілки, які є молоді, активні та хочуть проявити себе в світі організації молоді, будь ласка, ми запрошуємо всіх, ми чекаємо всіх, ми раді будемо до нових знайомств та співпраці.
Ну, а от як функціонал поділився? Тобто, все-таки, які ви охоплюєте галузі? Чим займаєтесь? Тобто, це що, спортивна лише діяльність чи ні?
У нас не тільки спортивна діяльність, ми є постійними членами журі та організаторами конкурсу профмайстерності, конкурсів наукових доповідей. Тобто це такі вже йдуть безпосередньо сильні, потужні профорієнтаційні заходи, які проводяться на підрозділах атомних станцій.
Профорієнтаційна робота, так? Ну, знаю тебе, відкрию секрет нашим слухачам-глядачам ще з 2019 року. Тоді ти був учасником КВК команди нашого підприємства. Тоді вам разом з нашою командою вдалося вибороти тріумфальне перше місце в 14-му конкурсі КВК серед команд організації молоді «Атомпрофспілки». Чи є у планах відроджувати цю діяльність у тебе як у новообраного голови організації молоді? Можливо, її трансформувати під нові виклики, під сучасні виклики? Можливо, щось змінити? От що в цьому плані розкажеш?
Коли я влаштувався на атомну станцію у 2019 році, тоді я ще не розумів, як працює тут профспілка, як працює організація молоді, і познайомився з тоді, зараз вже колишнім головою організації молоді. Він мені сказав, що у нас є команда КВН, вони зараз набирають нових людей. Я познайомився з капітаном команди, з Тетяною, дуже великий професіонал, потужний капітан, людина дуже розумна, людина в КВН розбирається, людина може написати за ніч сценарій, І коли я тоді прийшов з нею знайомитись, вона скептично так поставилась, тому що мені 19 років, <laughs> що можна очікувати? Можливо, якийсь ненадійний і так далі. Але ми познайомилися тоді вже з членами команди, з новообраними, з якими були ще до того. Це була потужна команда, це була як сім'я. Як сім'я. Ми їхали грати тоді в Кропивницький, зайняли перше місце, і це було дуже сильно, тому що ми не очікували, що у нас буде такий великий шквал роботи, і воно так все це оціниться. Але так ми виграли, і ми тоді вже через час, який пройшов, вже вважали, що це повністю заслужена наша перемога, тому що була проведена дуже велика гамма роботи. Сам як КВН відроджуватися вже не буде, тому що нам потрібно приймати той факт, що це йде
Не на часі, так?
не на часі, так, не на часі. А взагалі, як якийсь юмористичний захід, в мене, як в людини, яка грала в КВН, було б дуже велике бажання відродити і щось зробити, можливо, щось новітнє, можливо, якийсь відкритий мікрофон, можливо, якийсь стендап-захід. Це було б дуже класно.
Заразом і з гумором піднімати якісь важливі соціальні теми, правильно?
Так, звичайно. І при цьому ми ніколи не повинні забувати, будь-який захід можна зробити благодійним. Ми б зібрали кошти, і все одно ці кошти пішли б на підтримку Збройних сил.
Ну і наостанок нашої такої динамічної бесіди хотіла би в тебе запитати загалом про плани на майбутнє.
Звісно, ми хочемо робити все більше і більше заходів. Першочергово, можливо, якісь спортивні заходи, можливо, якісь інформаційні, можливо, так само і якісь по типу юмористичних. Можу сказати невеличкий анонс про те, що вже на даний момент готовий маршрут на наступну сотку. Новітній маршрут, якого ще не було ні разу.
Ага, тобто ви вже сані готуєте, як то кажуть, влітку, так? Ви вже розробляєте щось нове, якусь нову родзинку.
Будемо готові, так, будемо готові ще сильніше.
Друзі, нагадаю, перед мікрофоном сьогодні працювала Вікторія Шейкіна, і ми спілкувалися з Давидом Ейвазовим, головою організації молоді профспілки Рівненської АЕС. Ну і це була радіобесіда «On time». Зустрінемося, власне, на хвилі нашої радіобесіди наступного разу. Обіцяємо вам не менш цікаву і не менш динамічну бесіду з новим гостем нашої студії. До зустрічі!
До зустрічі.